Вітаю, друзі! Попереду чудова святкова пора, і я хочу запропонувати вам три швидких і легких десерти до святкового столу. Коли обмаль часу, навкруги метушня, немає сили бажання цілими днями проводити на кухні, тоді вам в нагоді стануть такі десерти. Ніжний десерт-торт в склянках, швидкий медовик рулет та наполеон без випікання. Ці солодощі надзвичайно смачні і прості в приготуванні. Порадуйте себе і гостей такими смаколиками. Ходімо готувати. Розпочнемо з десерту в склянках. Візьміть йогурт, черешню або вишню, вівсяне печиво, вершкове масло, желатин та цукор. Для початку желатин необхідно залити водою та дати постояти п'ятнадцять хвилин для набухання. А поки ретельно змішаємо йогурт, цукор та ванільний цукор, щоб не відчувалося крупинок. Коли желатин набух, розтопіть його на водяній бані або імпульсами по десять хвилин в мікрохвильовій печі. Додайте пару ложок йогуртової суміші, щоб вирівняти температуру і не утворилося грудочок. Далі виливайте желатин і інтенсивно перемішуйте. Йогурт відправляємо в холодильник або в морозилку, щоб почав загустівати. А тим часом зробимо крихту з вівсяного печива за допомогою блендера або ж на дрібній тертушці. Розтопіть вершкове масло та вилийте до печива. Перемішайте, крихта тоді не так розм'якає та залишається в десерті хрусткою. Також відправляємо в холодильник, щоб суміш трішки остигла та схватилась. Після того, як крихта та йогурт застигли, перемішайте їх ще раз до однорідної структури, щоб було зручно насипати в форму. Починаємо збирати наш десерт-торт. Будемо робити це в склянках. Перший шар – це крихта з печива. Викладаємо дві столові ложки на дно. Потім додаємо пару столових ложок желе йогурта. Кількість желе та йогурта ви можете регулювати на свій смак, чого більше, менше або в рівних пропорціях. Викладаємо черешню, попередньо розріжте її навпіл та видаліть кісточку. Присипте зверху темним натертим шоколадом. Взимку можна використати заморожену вишню, попередньо її трішки присипавши цукром, або шматочки ананасу, манго, як свіжих, так і консервованих. Тепер знову крихта, йогурт, черешня та шоколад. Загалом у нас виходить два шари десерту.
Відправляємо склянки в холодильник на тридцять хвилин, щоб всі компоненти схватилися, і потім можна ласувати. А можна ще зробити кремову шапочку зі сметани і пудри. Тоді десерт буде виглядати більш святково, і крем надасть ще більше ніжного смаку. Збиваємо міксером сметану, пудру і загущувач вершків. Якщо у вас сметана менше тридцяти відсотків жирності, додавайте загущувач. Якщо вище, тоді не потрібно, вона сама прекрасно зіб'ється. За допомогою кондитерського мішка прикрашаємо кремом наш десерт. Можна просто ложкою викласти, як побажаєте. Тепер можна викласти поверх крему черешню, листочок м'ятки та присипати крихтою печива і шоколадом. Виходить дуже ніжний, з хрусткою крихтою, легким йогуртовим желе та кремовою шапочкою десерт, а кислинка черешні гармонійно доповнює всю палітру смаків. Наступний десерт – це рулет медовик з ніжнішою кремово-горіховою начинкою всередині. Беремо три яйця середнього розміру, додаємо одну четверту чайної ложки солі і вісімдесят грам цукру, збиваємо міксером чотири-п'ять хвилин до пишної маси. Далі сто вісімдесят грам рідкого меду, розтопіть його на водяній бані, якщо він у вас занадто густий. Перемішуємо міксером одну хвилину. Потім рослинна олія без запаху сорок мілілітрів, знову перемішуємо. Тепер до просіяного борошна двісті двадцять п'ять грам додаємо чайну ложку соди, чайну ложку кориці і дрібку мускатного горіха. Перемішуємо і всипаємо до яєчної суміші. Тепер обережно вінчиком знизу до гори вмішуємо борошно, без інтенсивних рухів, щоб не порушити повітряну структуру тіста. Ось таке воно виходить легке та повітряне. Корицю і мускатний горіх додавайте по бажанню, це не обов'язково, але спеції надають особливий аромат тісту. На деко для випікання застеліть пергамент і змастіть його рослинною олією без запаху. Розмір дека у мене тридцять вісім на тридцять два сантиметри. Виливаємо тісто та розрівнюємо.
Відправляємо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на п'ятнадцять хвилин. Корж має підрум'янитись, але важливо не пересушити його. Перевірте через п'ятнадцять хвилин, якщо зубочистка виходить сухою з тіста, значить можна виймати з духовки. Накриваємо верх коржа пергаментом і перевертаємо на інший бік. Знімаємо пергамент і знову перевертаємо назад. Тепер обрізаємо по краям коржик, щоб був більш-менш рівним, і залишаємо його охолоджуватись. А поки що приготуємо крем. Сметана двадцять п'ять відсотків жирності триста грамів, плюс вершки тридцять три відсотки жирності двісті грамів. Додаємо пакетик ванільного цукру плюс цукрова пудра сімдесят-вісімдесят грамів. Сметана і вершки мають бути жирними, як вказано в рецепті, і холодними з холодильника, тоді вони швидше зіб'ються. І буквально через пару хвилин у нас готовий густий ніжний крем. Одну третю частину крема залишаємо, щоб змастити рулет зверху, інше викладаємо на корж та розтягуємо по всій поверхні. Більше крему залишаємо там, де будемо починати скручувати рулет, і в кінці зовсім трішки змащуємо. Далі сто грамів волоських горіхів, попередньо підсушених на пательні для більш яскравого аромату, подрібнюємо ножем. Мають бути не дуже маленькі шматочки, щоб потім відчувались в рулеті. Посипаємо поверх крема і даємо постояти так хвилин десять, щоб корж ще більше розм'як. Тепер з тієї сторони, де більше крему, починаємо закручувати рулет. Притискайте корж, але не надто сильно, щоб не поламати його. Тепер знизу підкладаємо пергамент та змащуємо рулет кремом зверху і по бокам. Залишилось посипати крихтою. Обрізки відправляємо в блендер та подрібнюємо. Посипаємо крихтою з усіх боків та прикрашаємо половинками волоських горіхів. Рулет має постояти в холодильнику, щоб стати ще більш м'яким. Я залишаю його на ніч хоча б на шість-вісім годин. Ніжний, м'якенький, пухкий медовик з не менш ніжним кремом і ароматними горіхами всередині. Робиться такий десерт дуже просто і швидко, а виглядає гарно і смакує неймовірно. Друзі, якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та підписуйтесь на канал, це допомагає йому розвиватись. А тепер перейдемо до супершвидкого і не менш смачного наполеону.
Коржі нам випікати не потрібно, тому починаємо приготування одразу з заварного крему. В каструлю з товстим дном відправляємо чотири яйця, цукор, дрібку солі, ванільний цукор та кукурудзяний крохмаль і перемішуємо все до однорідності. Потім в цю суміш додаємо порціями молоко, добре все розмішуємо. Молоко можна брати будь-якої жирності. Ставимо кастрюлю на середній вогонь і постійно помішуючи заварюємо крем. Додатково можна взяти лопатку і проходитись по дну кастрюлі, щоб нічого не приставало. Коли маса почне загустівати, зменшуємо вогонь та проварюємо ще одну хвилину. Потім вимикаємо вогонь і в гарячий крем додаємо м'яке вершкове масло. Дайте йому постояти півгодини при кімнатній температурі. Інтенсивно перемішуйте, щоб всі інгредієнти з'єдналися. Масло бажано брати жирністю не менше вісімдесяти двох відсотків, в мене домашнє, а також домашні яйця, тому крем вийшов такого жовтого сонячного кольору. Якщо у вас будуть магазинні продукти, то колір буде не такий інтенсивний, але це на смакові якості ніяк не вплине. І тепер одразу починаємо збирати торт. Крем не охолоджуємо, замість коржів у нас листкове печиво вушка. Беремо кільце від роз'ємної форми, знизу тарілка, змащуємо дно кремом та починаємо викладати печиво. Щільно один до одного, щоб залишалось якомога менше вільного місця між печивом. Розламуємо печиво та викладаємо туди, де є проміжки. Зверху добре змащуємо кремом і знову шар печива. І так до кінця. Всього у мене вийшло шість шарів. Пішло приблизно дев'ятсот грам печива. Останній шар викладаємо крем, розрівнюємо та накриваємо харчовою плівкою, щоб крем не засихав зверху. І так залишаємо торт при кімнатній температурі на одну годину, щоб він краще просочився та став м'яким. Потім прибираємо його в холодильник як мінімум на шість-вісім годин, але тоді печиво ще буде трішки хрумким. Якщо ви полюбляєте м'який наполеон, то необхідно, щоб торт простояв там хоча б десять-дванадцять годин. Краще залишити його на ніч в холодильнику, тоді печиво стане м'яке. Знімаємо кільце та підрівнюємо крем. Далі будемо обсипати крихтою, яку зробимо з залишків печива. Як бачимо, торт дуже добре тримає форму і виходить достатньо великий по розміру і вазі, біля двох з половиною кілограм. Тому можна сміливо готувати на свято, вистачить всім. Печиво подрібнюємо качалкою або ж руками можна поламати чи змільчити спеціальним подрібнювачем. Посипаємо торт зверху та з боків, закриваємо повністю крем. Всі необхідні інгредієнти для приготування будуть в кінці цього відео та в описі під ним. І по бажанню можна прикрасити улюбленими ягодами, фруктами або ж залишити просто так.
Виходить дуже симпатично і не скажеш, що тортик зроблений на швидкоруч. Якщо дати настоятися йому достатню кількість часу, ріжеться легко і просто. У нас добре видно шари з печива, воно стало м'яке, легко наколюється та має карамельний присмак саме по собі, так як має запечену скоринку з цукру. Важко відрізнити від звичайного Наполеона. Насичений карамельно-ванільний смак, густий крем – це дуже смачно. Якщо хочеться зробити щось швиденько, такий торт саме те, що треба. Ось так, друзі, швидко і просто можна приготувати святкові десерти без зайвих зусиль і витраченого часу. Готуйте та смакуйте з задоволенням. Поділіться в коментарях, що вам подобається на новорічному столі зі смаколиків, що готуєте, так, щоб надто довго не метушитися на кухні. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Бажаю всім чудового настрою та смачного життя!